Учителю добрий, що мені робити, щоб успадкувати життя вічне? Запитує молодий юнак Ісуса Христа. Ісус озвався до нього: Чому мене звеш добрим? Ніхто не добрий, хіба один Бог. Одразу виникає питання: а хіба Ісус Христос був недобрий? Хіба Він не робив зцілення? Хіба Він себе не вів належно, щоб бути достойним, назватися добрим? Звичайно, так. Але перед нами непростий юнак. Юнак, який хоче випробувати Ісуса. Ісус є серцевидець, і Він бачить його намір. Пізніше це розкривається у Євангелії. Він не зміг роздати все своє добро, і Христос це знав. І через його таку високу, видиму духовну планку Христос сказав, що тільки один добрий. Чому? Тому що добро завжди йде лише від Бога. Він каже учителю. Але Христос, Він не просто є нашим учителем, Він є сам Господь. І Христос каже, що ніхто не добрий, крім Бога, підкреслюючи, що Він і є нашим Спасителем. Добро ми самі по собі робити не можемо. Ми думаємо, що це наша воля робити добро. Але тут, як сказати, будь-яке добро, яке ми чинимо, маленьке чи велике, воно йде тільки від Господа Бога. Є притча, яку ви всі дуже добре знаєте. Один чоловік придбав собі маєток. І ось він мав чудовий сад. Там росли прекрасні яблука. А сусід заздрив. І сад був того більший, і будинок він зміг купити швидше, щось йому то не сходилося. І ось він постійно висипав йому гній на його територію. І залишав там відро. Потім знову, і знову, і знову. І він все чекав, коли сусід проявить до нього агресію йому відповідь. А він відро, яке мав, помив, відчистив сусідське, наклав туди свіжих яблук і поніс до свого сусіда. Стукає у двері, а той вже думає, нарешті мені відплатять тією монетою, і у нас буде ще більша баталія. Та чоловік виявився добрим, тому що, відкривши двері, сусід побачив його відро, але чисте, його грязне відро, але наповнене свіжими яблуками. І він прийняв цей дар і все не розумів, чому цей відповідає йому злом на добро. І він був добрим не просто тому, що вирішив провчити цього чоловіка, а тому, що в серці його не було злоби. Він хотів, мріяв і творив добрі справи. І ось чоловік, напевно, задумався. Задумалися і ми. Чому Христос добрий? Він добрий до нас тому, що скільки би ми не чинили зла, скільки ми би не падали в гріх, скільки ми би не падали в своєму гріху, Він готовий знову і знову нам прощати.
Але всьому є завжди своя межа і свій час. Нам дана Біблія, і ми знаємо, чим все закінчиться. Ми знаємо, як наше життя по пріоритетах розставлене. Залишається лише робити вибір – бути добрим чи бути злим. Бути таким, хто хоче випробувати Ісуса Христа, як ось цей чоловік із сьогоднішнього Євангелія, чи бути тим, хто скаже: «Так, Господи, я піду за Тобою». Далеко не багатство є мірою, яка пускає нас у Царство Боже. Далеко не бідність є запорукою того, що ми отримаємо білет у Небесне Царство, а наші добрі вчинки, які йдуть не від нас, а тільки від Господа Бога. Добрі справи дорівнює бути зі Спасителем. Я бажаю кожному із нас, дорогі брати і сестри, Божого благословіння, великої наснаги і добрих справ для того, щоб наближатися до Царства Божого. Амінь. Слава Ісусу Христу!